Привіт, дорогі українці! Сьогодні я відповім на ваші поширені запитання і, в свою чергу, якщо ви не почуєте подібних відповідей, то ви напишете свої запитання в коментарях під цим відео. Отож, друзі, сьогоднішнє питання – це виїзд студентів іноземних вузів за кордон і чи з першого жовтня все ж таки їх будуть випускати, та виїзд людей з інвалідністю, тому що ви досить часто це у мене запитуєте. І так, друзі, відразу переходимо до головного – виїзд студентів іноземних вузів за кордон. Як повідомляється, друзі, на найбільшому порталі у Вайбері українців в Польщі, що згідно інформації, яка була опублікована сьомого вересня, що міністр нашої освіти і науки України Сергій Шкарлет, він звернувся до своїх іноземних колег-міністрів з проханням перевести наших студентів на онлайн навчання. Звісно ж, якщо це є можливим. А якщо це не є можливим, то відтермінувати їхнє навчання терміном на один рік і щоб всі привілегії збереглися. Звісно ж, друзі, якщо такої можливості немає перевести на онлайн навчання, то він звернувся до своїх колег із пропозицією, щоб цих наших українських студентів перевести до інших закладів освіти, де це буде можливим навчання онлайн. І наступне, друзі, чому ж? Чому ж взагалі студентів не випускають? Ви знаєте це через підробку масово документів. І, звісно ж, від чотирнадцятого вересня Прикордонна служба України не пропускає студентів іноземних вузів, і навіть попри те, що деякі мітинги вже з'являються біля українських кордонів. З першого жовтня, як ви вже зрозуміли, нікого не випустять. І до першого жовтня так само. Можливо, друзі, будуть поодиночні випадки, де будуть студентів випускати. Але що вважаєте ви? Що буде далі і чи випустять студентів? Пишіть в коментарях. А ми переходимо, друзі, повільно уже до людей з інвалідністю призовного віку. Саме про чоловіків буде йти мова, адже саме їх зараз цікавить, які ж документи потрібні та яка група підходить для того, щоб виїхати за кордон. Я вже неодноразово це розказував, але хочу, друзі, сьогодні вам сказати, що всі групи інвалідності підходять для виїзду за кордон. Але для цього потрібно надати якесь підтвердження, а яке саме ви знайдете в Viber-групі нашій, нашій в Польщі, або ж ви знайдете в Телеграм-каналі, посилання на які будуть внизу в описі під цим відео. І, звісно ж, там буде повний список, що ж потрібно людям з інвалідністю для того, щоб виїхати за межі України. Отакі, друзі, короткі новини на сьогодні. Якщо вам сподобалась інформація, тисніть вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, ну і побачимося вже в наступному випуску.